Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 10 класу. Вектори в просторі. Сьогодні ми з вами розберемо теорію і розв'яжемо декілька завдань середнього і достатнього рівня складності. З поняттям вектора ви вже знайомі з 9 класу. І там ми знайомилися з векторами на площині. Тож тепер вектори в просторі. Розглянемо відрізок АБ. Якщо ми домовимося точку А вважати початком відрізку, а точку Б його кінцем, то такий відрізок буде мати характеристики не тільки довжину, а й напрямок. І якщо сказано, яка точка є початком, а яка є кінцем, то ми маємо напрямлений відрізок. І цей напрямлений відрізок називається вектор. Вектор з початком у точці А і кінцем в точці Б позначають ось так стрілочкою, читають вектор АБ. Для позначення векторів також використовують малі букви латинського алфавіту і зверху пишуть стрілочку. На рисунку 39.1 зображено вектори АБ, МН і П. Також на рисунку 39.2 бачите вектори різно напрямлені. На відміну від відрізка, у якого кінці різні точки, у вектора початок і кінець можуть збігатися. І це буде нульовий вектор або нуль вектор, і його позначають 0 зі стрілочкою. Модулем вектора АБ називають довжину відрізка АБ і позначають модуль і стрілочка, або модуль вектора А ось так. Модуль нульового вектора дорівнює 0. Наступне одне з таких важливих понять – це колінеарні вектори. Колінеарними векторами називають два ненульові вектори, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Нульовий вектор вважають колінеарним до будь-якого. Ненульові вектори бувають співнапрямлені і протилежно напрямлені. І на рисунку 39.2 ми бачили такі вектори. Два ненульових вектора називають рівними, якщо у них рівні модулі, тобто вони рівні за довжиною, і співнапрямлені, однаковий напрямок. І подивіться, блакитним кольором позначені протилежно напрямлені вектори, а рожевим співнапрямлені.
Якщо взяти в координатному просторі вектор А і відкласти від початку координат вектор ОА, що дорівнює вектору А по довжині напрямку, то координатами цього вектора А будуть називати координати точки А. Це якщо цей вектор відкласти від початку координат. Рівні вектори мають рівні відповідні координати. І навпаки, якщо координати векторів, відповідні координати рівні, то і вектори рівні. Для того, щоб знайти модуль вектора, ось існує така формула. Щоб знайти координати вектора АБ, потрібно від координат, відповідних координат кінця відняти відповідну координату початку. І ось тут це написано. І так, розглянемо вправи і будемо тренуватися. Як завжди, я запрошую вас спочатку поставити відео на паузу і спробувати самостійно. Це дуже просто, тим більше, що в 9 класі вектори вивчались. І так, на рисунку 39.5 зображено призму АБЦ А1, Б1, С1, основою якої є правильний трикутник. Правильний трикутник рівносторонній, пам'ятаєте? Чи є рівними вектори АС і А1, С1? Так, вони рівні. І напрямок у них рівний, і довжина. АС і А1, Б1. АС, А1, Б1. Ні. Хоча за довжиною вони рівні, але напрямки в них різні. ББ1 і С1С за довжиною рівні, паралельні, але напрямок протилежно напрямлений. Ні. ББ1, АА1. Напрямки однакові, довжина однакова. Так. Точки Е і Ф середини відповідно ребер А1, АД. Ну, тут показано. Прямокутного паралелепіпеда АБЦД, А1, Б1, С1, Д1 на малюнку. АБ не дорівнює АД. Тобто в основі прямокутник. Укажіть вектори з початком і кінцем у вершинах паралелепіпеда, які співнапрямлені з вектором ЕФ. Співнапрямлені з вектором ЕФ будуть вектори А1, Д, Б1, С. Протилежно напрямлені з вектором АБ1, АБ1, С1, Д.
Мають рівні модулі з вектором BC1. Бічні грані – це прямокутники, і у прямокутників діагоналі за довжиною рівні. Тож треба прописати діагоналі однієї і другої грані. АД1, Д1А, А1Д, ДА1, Б1С, ну і БС1. Накресліть тетраедр ДАБЦ, відкладіть від точки А вектор рівний вектору СА, від точки Б вектор рівний вектору АС, від точки Д вектор рівний вектору БС. Подумайте, як це можна зробити, і виконайте рисунок, а потім подивитесь, що виконала я. І так, тетраедр. Від точки А треба відкласти вектор рівний вектору СА. Напрямок від С до А продовжуємо і за довжиною такий самий. На продовженні сторони АС. СА. Від точки Б вектор рівний вектору АС. Вектор АС від А до С і сюди відкладаємо такої ж довжини паралельно. Від точки Д вектор рівний вектору БС. Від Б до С по довжині відкладаємо рівний йому. Паралельно відкладаємо рівний вектор. Справились? Знайдіть координати вектора АБ. Пам'ятаєте, як це треба зробити? Від координати кінця відняти координату початку по кожній, по Х, по Y і по Z. Знайдіть модуль вектора. На початку уроку ми з вами цю формулу проговорили. Якщо не запам'ятали, дивіться в підручник. Застосуйте ці дві формули, правила і спробуйте, розв'яжіть ці завдання. Давайте перевіримо. В першому вектор АБ 1, мінус 3, мінус 4, мінус 4, 5, мінус 2. Порахували 1 мінус 3 – це мінус 2, мінус 4, мінус 4, мінус 8, 5, мінус 2, 3. В другому так само АБ 2 мінус мінус 6, 9 мінус 7, 8 мінус мінус 1. Мінус мінус – це плюс. 8, 2 і 9. Знайдіть модуль вектора М з такими координатами. Формула ось вона з підручника. Значить, написали 2 в квадраті 4, додати мінус 5 в квадраті 25 і корінь квадратний з 7 в квадраті 7. 36 з-під кореня 6. Модуль вектора М дорівнює 6. Знайдіть координати кінця вектора PF, якщо точка P має такі координати. Ну, нехай точка F має координати x, y і z. Тоді, щоб знайти координати вектора, ми що зробили? Від координат F відняли координати P. Тобто x дорівнює, вірніше, x відняти 3 дорівнює 2. Значить, x дорівнює 5. Y відняти 5 дорівнює мінус 3. Значить, y дорівнює мінус 3 плюс 5 – 2. І z відняти мінус 1, тобто плюс 1, дорівнює 6. Значить, z дорівнює 6 мінус 1 – 5. Координати вектора точки F 5, 2, 5. Ще трошки потренуємося. Поставте відео на паузу, почитайте, подумайте, поміркуйте. Дано точки А, Б, С з такими координатами. Знайдіть координати точки Д такої, що АБ дорівнює СД. Спочатку знайдемо координати вектора АБ, а потім знайдемо координати точки Д вектора СД, який рівний, а рівний, значить координати такі самі. Так же, як в попередній задачі. І так, координати вектора АБ 1 мінус мінус 2 – 3, 2 мінус 3 – мінус 1, 4 мінус 5 – мінус 1. Координати вектора CD точно такі ж. І якщо у точки D будуть координати x, y, z, то x відняти 4 буде дорівнювати 3. Значить, х дорівнює 7. Y відняти мінус 3 буде дорівнювати мінус 1. Значить, y дорівнює мінус 4. Z відняти 6 буде дорівнювати мінус 1. Z дорівнює 5. Все, координати точки D знайдено. Модуль вектора А, ось такий, з такими координатами, дорівнює 13. Знайдіть значення y. Складемо модуль вектора А по формулі. Це у нас буде мінус 4 в квадраті 16, плюс y в квадраті і плюс 12 в квадраті 144. І це дорівнює 13.
Тоді підкореневий вираз, да, 16 плюс 144 – 160, плюс y квадрат дорівнює 13 в квадраті, 169. Значить, y квадрат дорівнює 169 мінус 169. Значить, y дорівнює або мінус 3, або 3. Два значення y. Ну що ж, опрацюйте ще раз самостійно параграф, переосмисліть поняття, формули, правила і потренуйтеся на задачах, подібних до тих, що сьогодні розв'язували зі мною. Будьте наполегливі, я вам бажаю успіху, до зустрічі!